Усім привіт! Мене звати Олексій Стеклов, експерт з генерації продаж. Сьогодні я розповім чотири способи, як збільшити продажі інтернет-магазину за допомогою оптимізації процесу замовлення. Показувати я буду на прикладі інтернет-магазину OpenCart, але незважаючи на те, на якій платформі виконаний ваш інтернет-магазин, ви в будь-якому разі зможете застосувати цю оптимізацію і для свого магазину. Розглянемо, як в стандартному OpenCart реалізований процес замовлення. В багатьох інтернет-магазинах є, власне, ті самі проблеми. Наприклад, ми вибрали якийсь товар і нажимаємо «Додати в корзину». З'являється невеличке таке сповіщення, що товар таки доданий в корзину. Потім ми переходимо в корзину, потім переходимо в оформлення замовлення. І тут у нас шість кроків оформлення замовлення. Дивлячись на ці шість етапів, я розумію, що у мене процес оформлення замовлення займе принаймні години півтори. Як це оптимізувати? Перше. Розглянемо модулі. Модуль покупки в один клік. Приміром, вибрали якийсь товар. І е, у нас є можливість одразу вибрати якісь опції товару і замовити. Тобто замість дев'яти кроків в попередньому інтернет-магазині ми маємо всього-навсього один крок купити в один клік з вибором опцій товару і е, одразу з оформленням. Це перший інструмент. Йдемо далі. Другий інструмент для збільшення конверсії на етапі корзини – це кнопка «Купити зараз». Є у нас кнопка «Купіть в один клік». Інший варіант – це «Купити зараз». Мова йде про те, щоб не додавати товар в корзину, потім переходити в корзину і потім з корзини переходити до оформлення замовлення. Ми одразу пропускаємо два кроки і одразу переходимо до замовлення, до оформлення замовлення. Два кроки ми зекономили. Е, так, але все одно в нас залишилось на етапі оформлення замовлення у нас шість кроків, які виглядають достатньо страшно. Е, як альтернативу можемо використовувати Замовлення на одну сторінку. Тут фактично всі ось ці шість кроків винесені на одну сторіночку. Виглядає достатньо громоздко, але з іншого боку, ось тут список товарів, він буде, скоріш за все, не в замовленні, а над оформленням замовлення. І м, тут частина полів надзвичайно скоротиться. Якщо там ми, приміром, працюємо лише по Україні, то тут поштовий індекс, країна, регіон, все це не так, щоб потрібно. І, відповідно, можна ці елементи якось простіше розташувати. Наступний модуль, який ми розглянемо, це Cart pop-up, це модуль спливаючого вікна, коли товар у корзину додається. Якщо ми візьмемо стандартний інтернет-магазин OpenCart, то ось ми додаємо товар, і все, він додався в корзину, ніякого call to action «давайте вже платіть» немає. Просто таке малесеньке сповіщення, що товар таки додався, і, і тут вверху теж непримітно збільшилася кількість товарів в корзині. Модуль попапа, коли ми додаємо товар в корзину, виглядає так. Даємо Add to Cart. І е, суть в тому, що тут, тут, звичайно, можна прибрати ці купон-код і подарунковий, подарунковий ваучер, там, скидочний купон. Але суть в тому, що по додаванню товару в корзину зразу відображається фактично ця е, корзина, тут можна змінити кількість і, е, власне, перейти до оформлення замовлення. Ще воно пропонує Save My Cart, це ем, вислати деталі замовлення собі на e-mail, продовжити покупки. Е, але суть в тому, що після додавання е, товару в корзину має бути попап, який би показував: ось товар доданий, давайте вже переходьте до оформлення. Чотири модулі OpenCart для покращення процесу оформлення замовлення на цьому закінчується. В YouTube посиланні в YouTube я напишу посилання на модулі OpenCart, які використовувалися. Але навіть якщо ви не вживаєте на OpenCart, а будь-яку іншу, будь-яку іншу платформу для вашого інтернет-магазину, зверніть увагу, як у вас відбувається процес оформлення замовлення. В принципі, я впевнений, що на там, популярних платформах інтернет-магазину будуть аналогічні модулі, чи там програмісти на крайній випадок самі можуть запрограмувати, щоб процес оформлення замовлення виглядав для клієнта, був для клієнта максимально простим. З вами був Олексій Стеклов. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, поставте лайк у цього відео.